Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас спальник від компанії Naturehike, сезон осінь-весна, тобто міжсезоння, температура комфорту шість градусів, мінімальна температура один градус і екстремальна мінус тринадцять. Але знову ж таки, я думаю, що треба розраховувати на шість-десять градусів тепла. Ось такого плану він. Верх це у нас поліестер двісті десять Д, наповнювач бавовна. Окрім спальника, в комплекті у нас є ось такий чохол для його зберігання з швидкою затяжкою, а також дуже зручною ручкою для переноски, і за неї буде доволі зручно діставати сам спальник з цього чохольчика. Розміри двісті десять на вісімдесят сантиметрів. Мені точно потрібен новий килимок, тому що спальник сантиметрів на десять ширший за нього. Відкривається він за допомогою двохсторонньої блискавки, її можна відкривати і закривати з середини, а також ззовні. І, до речі, є ось такий клапан, який закривається і тримає цю блискавку, щоб вона не відкривалася. По якості претензій абсолютно немає ніяких. Бачили, відкривається швиденько, нічого не закусує. І взагалі його можна розстібнути і використовувати в якості одіялка. Зараз відкрию ще одну блискавку ось так. І у нас замість спальника вийшла ковдра. Доволі функціональна. Зріст у мене метр вісімдесят два, і я в ньому почуваюсь дуже вільно. Давайте закриємося до кінця і зімітуємо те, що я приготувався до сну. Закриваємо цей клапан. З цієї сторони у нас є затяжка, якою ми можемо стягнути каптур і залишити тільки лице назовні. Так, всередині доволі багато місця. Можна повернутися. Так, на сонечку в ньому дійсно жарко. До тіла дуже приємний, не кусючий. В принципі, ніяких зауважень не маю. Місця для ніг також багато. І, до речі, дуже круто, що можна відкрити нижню частину спальника, залишаючи ось цей верх закритий. І там буде якась маленька мінімальна вентиляція. Мені подобається увага до деталей, з якою зроблений цей виріб. Ось ця липучка, ця частина м'ягесенька, і навіть якщо вона буде відкрита і попаде вам до лиця, то вона не буде дратувати вашу шкіру. А ось тут, де ось ці гачечки, спеціально нашита ще одна липучка, і ми можемо ось таким чином закрити її. І навіть якщо ця частина доторкнеться до вашого лиця, то дратувати знову ж таки вас не буде і не буде будити. Серединка дуже приємна на дотик. Не знаю, що це за матеріал, не знайшов інформації такої, але на бавовну не схоже, але ніяких негативних відчуттів у мене від неї немає. Також у нас є ось ця інформаційна нашивка, на якій вказані всі температури. Ось температура комфорту, мінімальна температура, а також екстремальна температура.
Цю модель можна купити як з правим замком, так і з лівим замком. А якщо ви купите два з протилежними замками, то зможете їх з'єднати в один великий двохспальний спальник. І якщо будете спати двоє, то ніколи в ньому не замерзнете. Діставати спальник з цього мішечка одне задоволення. Тримаємось за ручку і ось таким чином за три секунди ми вже можемо пакуватися в нього і лягати спати. Як ви складаєте спальники в чохли? Я беру і хаотично просто його запихаю всередину. Напишіть, чи це правильно, чи ні. Ось таким чином, без будь-якої методики, просто пхаю його, поки він весь не поміститься в чохлі. Це доволі швидко. Потім просто затягнули і зібраний і готовий до транспортування. До висновків. Мені сподобався цей малюк в першу чергу своєю ціною. Він коштує в районі тисячі шістсот гривень на момент зйомки і, на мою думку, за таку якість це просто класна ціна. Звісно, він не підійде легкоходам, які борються за кожен грам зайвої ваги, вибирають собі ультрадорогі спальники, які там при таких самих температурних режимах важать вдвічі, а то й втричі менше. Але мені це й не потрібно. Я подорожую, якщо подорожую автомобілем, і мені потрібен спальник, який не буде дратувати мою шкіру, при цьому е, доволі бюджетний, з хорошою комплектацією, з гарним мішком, доволі продуманий і жодних, в принципі, претензій до нього я не маю, враховуючи, звісно, його цінник. Дякую за увагу, ставте вподобайку, свою думку про такий виріб напишіть в коментарях. Чекаю вас в своїй телеграм-спільноті.